Так, мої хороші, друга серія. Італійські звички, які вони привозять до, е, до закордону. <laughs> До закордону. От. Коли вони, е, італійці, бувають за кордоном, так, чого ти гориш? Отак. Коли італійці бувають за кордоном, так ви в мене хитаєтесь, е, на що вони жаліються? Вони не хочуть інтегруватися у суспільство за кордоном, вони шукають італійські справи, ми вже про це поговорили, вони шукають італійські, ну, наприклад, от я приїхала, ну, жила я без галушок, без борща, <clears throat> ну, жила я без своїх, без, без гречки, ну, жила і жила собі, їла те, що їдять всі італійці, і не жалілася. Італійці так не можуть. Вони всюди, де б не жили, вони несуть своє, <laughs> своє рідне. От, шукають італійців, групуються. Поговорили ми вже з вами про італійську рідню. Так, третій, третій пункт – це в нас буде е, пранцо, сакро пранцо, тобто святий обід. От, для італійця, е, скажімо так, е, приймання їжі – це якесь таке дійство, це, ну, санто, санто дійство. От, і е, обід – це дуже такі, як на мене, дуже тяжкі страви. По-перше, це паста, макарони відварені під різними соусами. От, паста, велика-велика така тарілка. Потім це на друге, це м'ясо. Ну, вони полюбляють вітелло, вони полюбляють телятину, майоліно, маяле, ну, тобто свинина це, ну, вони так не дуже, курятина так собі, а от вітелло, телятинка, так, вони це полюбляють, із салатом, з гарніром, це друге. Третє, це обов'язково дольче, фрутта, потім кафе, і оце все, розумієте, це, <laughs> як можна все це жерти зараз, але вони це все їдять. І я хочу сказати, що, наприклад, colazione, їх сніданок, він отак, один ковточок кави, може маленький круасанчик, і вони побігли до часу дня, вони, ну, я вважаю, голодні. Але італійці ні, вони так не вважають, що вони голодні, от вони вже до цього звикли. І е, тому, може тому е, обід в них такий дуже пезанте, тобто дуже важкий, з багатьох страв складається. І ось після обіду Протягом двох-трьох годин а, в Італії не е, приймають ванну, не купаються у морі, якщо це літо, наприклад, і ви на пляжі замовили їжу і поїли на пляжі, я це спостерігала. Діти, дорослі, вони всі відпочивають дві-три години, е, пляж тільки, знаєте, хропуть під зонтиками цими, не купаються. Як сказав там мій знайомий італієць, е, купаються у морі тільки stranieri. Stranieri і maleducati figli, ну, ці невоспитані, ну, потім напишу, як буде українською, діти, за якими не дивляться дорослі італійці. Тому що італійці вважають, що якщо ти будеш от саме купатися, знаєте, навіть не займатися спортом, тобто вони можуть поїсти і кидати на пісочку м'яча. Але саме приймати от ванни, якщо ви вдома, або купатися у морі. Це чомусь в них заборонено, це вважається, що вони, знаєте, що травлення буде порушене, і вони повинні дві-три години отак. І якщо, наприклад, <laughs> о, я бачила таке, пройшла година, малий італієць каже: мама, я хочу е, морозиво, я хочу е, джелато. От. І мама йому каже: окей, зараз ти поїсиш джелато, я тобі куплю, але потім ще три години ти не підеш до моря. <laughs> І він там почав, бідолашний, плакати, що ні, ні, тобто я вже хочу купатися. Ну, от такі, такі в них звичаї з приводу води. І коли оцей мій знайомий на ресепшені, в нього дівчина з Індії. От, з Індії, і чомусь то вони влітку виїздили до Туреччини. <laughs> Чому? Хто зна. Познайомилися вони з дівчиною в Англії, оцій Шотландії, Шотландії. От, і їздили до Туреччини, і він потім жалівся: ой, ти знаєш, вона така, така, ну, не, некультурна, от вона поїла на пляжі, ну, як і він, і потім зразу пішла у воду. А треба дві-три години на воду тільки дивитись. От. Тому італійці, вони в будь-якій країні італійці. Далі, четверте. Італійці дуже-дуже е, бояться спітнити. Спітніти. Вспотіть. Поняли? Спітнити. Боже мій, якщо італієць спітніє, він відразу починає себе протирати, розтирати, тому що, ну, вони дуже бояться протягів, вони дуже бояться вітру. Ну, окей, жара, літо, спека, ти спітнів, ну, просохне під сонцем. Ні, ні, вони відразу починають витиратися. Я пам'ятаю, як оці два італійці, які приїхали до Харкова, ось цих металопластикових вікон, які я вже вам розповідала в першій частині цього відео. От, а, було літо, Харків. Вони після піцерії харківської, ну, звичайно, ну, спека, тому що навіть у Харкові літом дуже спекотно. І от там один спітнів, і, боже мій, поки він не зняв свою футболку, поки він не витерся. Розумієте? І ця футболка не просохла, він у метро навіть не, не зайшов, тому що він дуже боявся застудитися. От. Ну, <laughs> я пам'ятаю, як, знаєте, я працювала бебісітером, і мій залицяльник там один італійський, він мені написав, що Маріанна, коли ти закінчиш роботу, я тебе заберу з роботи. Я окей, щоб не, не брати автобус, я поїду з тобою, окей. І коли він приїхав, я запізнилася, може, на п'ять хвилин, на п'ять хвилин. Боже мій, він бідолашний під сонцем у машині, коли мене чекав, він спітнів. І потім всю дорогу додому, що він мене віз, він мені розповідав, що якщо він захворіє та помре, це моя провина, тому що він пітнілий, оцей мокрий, він повинен <laughs> все це зняти, просушити. І я навіть на ходу я йому сказала: слухай, ти можеш десь зупинитись, витертись, щоб вже не скавчати тут біля мене, і одягни чисту футболку на себе. От. Ні, він це все робив на ходу. Я його одягала все чисте, він керував автівкою, а я його одягала в сухе, в суху цю футболку. Тобто вони дуже-дуже бояться спітніти. І коли вони приїжджають за кордону, вони розповідають, що, боже мій, я коли бачу, як ваші чоловіки, от він йде, а в нього, значить, на рубашці оці такі плями поту, і що він навіть не запаху, ну тобто вони навіть не говорять про неприємний запах, ні, а от що саме вони у воді, тобто вони потні, вони мокрі, і як то вони не бояться захворіти. І, <laughs> ну, от ще італійці мені жалілися і на таке. Потім, що я тут собі написала, згадала, що... А, п'яте – це користування феном. Слухайте, вони завжди, завжди висушують своє волосся. Ну, завжди покупалися і зразу фен. Я сушу своє волосся тільки якщо це, ну от взимку. Якщо я знаю, що у е, приміщенні е, прохолодно, щоб не захворіти, не гуляти з мокрим волоссям, я і то я підсушую таке напіввогке, щоб воно було, е, волосся. Але італійці, навіть якщо там дві пір'їни на голові, вони вмикають фен і висушують от до такої, знаєте, сухості, що, ну, як правило, у італійців дуже хороше волосся, тому якщо вони його втратять, там не буде помітно. А я бережу волосся, і я дуже-дуже рідко користуюся феном, тільки взимку. А влітку я ходжу після ванни з мокрим волоссям, щоб воно саме висихало. І я пам'ятаю, як, знаєте, Чоловік моєї мами, і навіть і кардіолог, завжди вони казали: Боже, Маріана, ти з мокрим волоссям, як це огидно, як це, ну, тобто висуши, ну як ти ходиш з мокрим? Я кажу, так літо, воно саме висохне, ну чого його пересушувати? Ні, висуши. І е, <laughs> я пам'ятаю, як кардіолог, він завжди брав з собою фен. Ну, тобто з феном він їздив по всій Італії. Тобто це така річ, яка йому була завжди необхідна. Я йому вже говорила, що в гостині, в отелі є ці фени в ванній кімнаті. Ні-ні-ні, я вже свій фен знаю, тому я завжди з феном. І коли я... Це було влітку, от є відео на моєму каналі, як ми з ним подорожували, і ще вийдуть нові відео з мого літнього відпочинку. Літо, жара, і я помила волосся, а його фен такий він, ну, слабенький, тільки для його волосся. А я так трішечки підсушила і пішла з ним, і я йому говорю, що ти знаєш, поки ми дійдемо до супермаркету, воно висохне. І він все, от всю дорогу йшов і дивився на моє вологе волосся. Ну чому? Ну чому? І нібито я була гола. Чому ти відразу феном не висушуєш волосся? Оце для них, це, знаєте, якесь таке диво. І так, вони навіть подорожують в інші країни зі своїм феном. І, ну, якщо навіть і свій не беруть, то вони завжди е, висушують волосся. З мокрим не ходять. А ще я е, дуже е, сміялася, знаєте, коли він покупався, е, вийшов з мокрою головою, тобто висушив потім, все суха, потім він бере гель для волосся, намастив, намастив, намастив гелем, волосся стало е, нібито вологе, як, нібито мокре, і він з таким от волоссям, з гелем пішов. Ну навіщо було його мити? Навіщо, коли потім цей гель і такий ефект мокрого волосся, що воно навіть не просушене. Ну, ось таке з феном. Так, що я ще пригадала? А, шосте, слухайте. Ну, вони ж дуже-дуже е, себе ведуть так, як за кордоном, так як в Італії, так і за кордоном. Ніхто там навіть не намагається інтегруватися. І італійця за кордоном е, видно завжди, що це італійці. Вони ж дуже калорозі, тобто вони дуже гарячі, вони дуже привітні. Тобто вони не можуть поздороватися, от як ми здороваємось, так, там, за руку, якщо це е, ділова зустріч. Ні, вони все рівно будуть обніматися, цілуватися. Боже мій, оці два італійця, котрі приїхали до Харкова, я їх зустріла, вони мене обцілували всю. Хоча в нас були суто ділові стосунки. Наобнімалися, націлувалися, розумієте? Якщо це доречно, недоречно, вони так звикли. І за кордоном вони себе так і поводять. Я пам'ятаю, коли В мене були стосунки з італійцем півтора року. Ми прожили разом на е, півночі Італії. От. А, і я тільки до нього приїхала, він мене з Риму забрав, і на наступний день вже ми пішли знайомитися з мамою, яка мене всю обцілувала, потім з його е, ріднею, теж там брат, його дружина, дві е, племінниці були, е, потім були два хлопця цих е, племінниць, і от всі вони у таку довжелезну чергу вистроїлися, і поки всі мене не розцілували, не поцілували, не обіймали, вони не заспокоїлися. Я е, така, знаєте, я, е, я не можу сказати, що як юза, тобто я не закрита людина, от я з вами дуже відверта, наприклад. Але, ну, для мене це занадто, ну, занадто, коли незнайомі люди мене отак от, ну, дуже тісний контакт, розумієте? Ось тому, <laughs> але якщо ти хочеш бути такою чемною людиною в Італії, то повинен все це терпіти і цілуватися, і обніматися, і от такі ж самі італійці за кордоном. От. Також ці італійці цілуються і обнімаються з іншими, не тільки зі знайомими людьми. От. Так що італійці дуже-дуже колорозі, дуже гарячі, дуже привітні, і вони не збираються змінюватись. Ну, ну і то що, що я в Англії, ну то що, що я у Києві або в Харкові. Я звик так жити, я буду так жити. А від нас італійці хочуть, щоб ми інтегрувалися в їх суспільство і були схожі на них. Так, що ще? Сьоме. А, ой, це пунктуальність. Так, італійці не пунктуальні. І це для них бути обов'язковою людиною, це для них не є чеснота. Розумієте? Ну, подумаєш, я запізнився на півгодини, на годину. Ну, це вже нормально. На дев'ятий рік е, проживання в Італії я, ну, я вже тому не дивуюся. Це вже нормально, що італійці дуже не обов'язкові, що італійці кажуть одне, роблять інше, що обіцянкам італійців не, не треба вірити. І це не тому, що вони такі брехливі. Так, вони брехливі, але ну, це, як вам сказати, це природньо для них. Вони такі. І ви їх не зміните, не поміняєте. Ось. І е, якщо це для Італії норм, і італієць може на роботу запізні, запізнитися там на годину, на півгодини і сказати, тут ті семафорі росі, ну тобто всі світлофорі були красні, червоні, от, що, ну, було трафіку, була пробка, я не зміг е, доїхати, тобто виїхати з дому заздалегідь, щоб вспіти, ну, е, поспіти, да, на якесь те ріуньйоне, це зібрання, так? <laughs> От, ну, це для них, ну ні, це, знаєте, для італійців, ну, то не є е, якась трагедія. Ну, подумаєш, ну не встиг. От як е, я робила відео біля м, Колозео, Мій лікар, він на дві години запізнився. І він навіть, коли приїхав, він навіть не відчував якісь, якусь там провину. Не відчував, ну, подумаєш, дві години. А коли, наприклад, ви повинні робити обстеження, і я роблю багато обстежень, знаєте, таких, які потребують, як вам сказати, приготуватися до цього обстеження. Тобто, наприклад, ви повинні бути п'ять чи три дні на дієті і на, даруйте оцих послаблюючих, щоб ви були вся чистенька, щоб вас могли просвітити, от, зробити вам ехограму або ка те. Ой, і ось ви не їсте три дні. І ви чекаєте цього лікаря, ви приїхали о вісім тридцять, о восьмій тридцять ви приїхали до шпиталю. Лікаря немає. А у вас тільки й думки, щоб це поскоріш все закінчилося і ви б могли поїсти, тому що ви три доби не їли. Я за такі обстеження втрачаю три-чотири кілограми ваги. І потім він не приїздить, не приїздить, і потім е, медсестра вам говорить, що ой, даруйте, може ми вас перенесемо на інший день? Я три дні не їла, я готувалася до цього обстеження. От буває таке, і переносять, і вони не відчувають, що це, е, ну, що, що це не гарно. Вони цього не відчувають. Ну, у, у лікаря, муха якась, от, у, у лікаря були справи. От. Тому вони такі, вони не обов'язкові. І коли вони приїздять за кордон працювати, да. От, е, оцей мій знайомий, він дуже жалівся, що е, про італійців за кордоном говорять, що ну, ліпше з італійцями не працювати. Тому що, ну, якщо можна не працювати, італієць буде не працювати. Отак. От, і я пам'ятаю, як оці два італійця у Харкові, коли вони приїздили передавати свій досвід харківським фахівцям з виробу металопластикових вікон, вони ніколи не приходили на роботу завчасно. Вони отримували а, стипендію, тобто вони отримували зарплатню там з Італії. От, і, тобто вони могли прийти, їх бос, йому передзвонювали і уточнювали, ну, розклад роботи оцих двох італійців. І він казав, так, як ви працюєте, так і вони повинні працювати. Але італійці ні, вони приходили о десятій, отак, от, знаєте, на розслабоні, з кафе-латте. Ой, мама мія. Потім вони годинку працювали, і через дорогу в нас там на Стекляшка є така станція метро «Університет», були кулінічі, ось, а може і щас є. Вони йшли туди, брали собі знову каву. Ну, тобто, хоча кава була в офісі, їм треба було подивитись на харківських дівчат і <laughs> поспілкуватися. От. Тому так, вони не пунктуальні і не обов'язкові, ну, такі вони є італійці, і Знову ж таки, не всі, більшість, не всі. Якщо ваш італієць, ваш чоловік, там одна дівчина все мені пише, ну відпишись вже від мене, е, все мені пише, ні, ні, а ось мій італієць не такий. Ну я дуже рада. Я кажу про більшість, а у вас виняток. Отак, моя дорогенька. Так от, вам пощастило. Е, далі, що ще? А, і ось коли вони приїздять за кордону, вони жаліються на те, що ну дуже-дуже troppo ordinati, тобто, тобто дос, ми дуже такі precisi, дуже, а, я не знаю, як це сказати українською, ordinati, ну, пунктуальні, тобто працьовиті. Ми спочатку зробимо роботу, потім вже підемо відпочивати. Отак. Заклопотані такі дуже. А вони так живуть на розслабоні. Може, це і правильно, менше стресу, знаєте, і потім отак от не хворіють раком. Потім, вісьме, так? Пункт це, а, а, <laughs> ну це досить смішно. Знаєте, коли ми хотіли з кардіологом поїхати у відпустку, тобто нас не було вдома, ну, майже десять днів. Він купив такий пристрій на Амазоні, що коли ти виїжджаєш, то а, оцей пристрій, він дає сигнал освітлювальним приборам вдома, лампам, і вони кожні чотири години включаються на годину, потім вимикаються. Знову включаються, вимикаються. Тобто, щоб е, з вулиці здавалося, що вдома хтось є, коли ти їдеш е, у відпустку чи е, на декілька днів ти їдеш з дому, щоб з вулиці здавалося, що нібито хтось вдома є, щоб не залізли оці грабіжники. От. І я пам'ятаю, як він це все налагоджував. І це дійсно так, навіть поліція е, дає такі поради е, італійцям, що якщо у вас немає довго вдома, домовляйтеся з сусідами, щоб вони приходили і включали світло на час, на два. От. Потім італійці ще, знаєте, на балконі, коли виїжджають, вони оставляють оцю стендіну, ну, де розвішують більйо. От. Щоб думали, що хтось є вдома. Тому навіть коли моя мама з чоловіком, вони виїжджали на тиждень десь, о, мені здається, вони їздили, ой, ну, десь біля Пізи є гори. От. Так, вони просили сусідів літом, щоб вони приходили додому, до, там, де я зараз живу, і включали і виключали світло. Домовлялися з сусідами. І тому, коли, наприклад, моя подруга з італійцем, вони поїхали до Карпат, ну, вона йому хотіла показати гори, Крим вже був окупований е, Руснею, і <laughs> Він, а нам потрібен оцей пристрій, який буде вимикати і вмикати світло, або ми повинні домовитися з сусідами, що вони будуть це робити. Як ти залишаєш саму квартиру? Вона каже, ми живемо на тринадцятому поверсі, хто залізе? Все рівно. І от він всі три дня, що вони були у Карпатах, <laughs> він дуже був занепокоєний. І потім розповідав мені тут у Римі, що ну ти, оця Олена, ну от бач, яка вона не далекоглядна. От. <laughs> Отаке. Це я все чому розповідаю? Тому що навіть італійці за кордоном, які вони виїжджають за кордон по роботі або жити за кордон, вони не адаптуються, вони іщуть таких же італійців, вони живуть отакими групками, комунами, вони кушають е, італійську їжу, намагаються. От, здебільшого. І тому те, що вони очікували від наших жінок, що вони отак от за два-три місяці адаптуються до Італії, і, ну, ні. Це ті, хто не дивився першу частину цього відео, от я пояснюю. От. А так, звісно, ми дуже різні, це може і добре. От, різна культура, різне виховання, різний менталітет. І, знаєте, треба поважати, поважати і не дорікати одне одному за ці от такі звички. От. Тому що, ну, наприклад, я тут в Італії, мені подобається е- італійські е, страви. Ну, піцу я вважаю, ну, досить важка їжа. Паста дуже важка їжа для мене. А зараз для мене це зовсім в'єтато, тобто не можна ні піцу, ні оці макарони. Тобто це все призводить до раку кишківника. І самі італійці мені це е, ну, сказали, що це їсти не можна. Тому мені дуже подобаються а, японські ресторани, китайські ресторани, рибка, рис, розумієте, водорості оці всі. І е, коли, наприклад, щось в ресторані, наприклад, остається, я беру додому, боже мій, чоловік моєї мами, він біжить до ванної кімнати і робить вигляд, що його нудить. Тобто він показує всім своїм видом, що йому це огидно, і я намагаюся його не дратувати і їсти, знаєте, так, тобто, на скосту, тобто, щоб ніхто не бачив. От. Ой, мої хороші, в мене розрядився телефон, тому я з вами не прощаюся до наступних відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал, будь ласка, тисніть на дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення, що я випустила нове відео. Коментуйте мене, будемо спілкуватися у коментарях. І знову дуже-дуже дякую за поздоровлення з нагоди мого дня народження. Все. Чао-чао! Па-па!